Це що таке? Вирішила випробувати ножі свого татка? Я хвора, Дейзі, це всі знають. Але ж ти наче у нас одужала. Це ж ти зараз граєшся у маньячку, яка ріже свої руки. Допоможи мені зрозуміти, як на тебе впливає цей дім. Скажи, що кожен раз, коли ти ріжеш свої руки, ти думаєш про те, щоб дорізати себе до кінця. А скажи, як тобі татко з цим допомагає. Точно. Він любить тебе кожним сантиметром своєї чоловічої гордості. І вони виписали тебе не тому, що ти одужала, Дейзі. Вони здались. І ти називаєш це життям? Береш таткові гроші, купуєш ляльки, жреш довбану курку, жирієш, як свиня. Він до тебе щодня приходить, це всі знають. Абсолютно всі знають те, що він спить з тобою. А от єдине, що вони не знають, це те, що тобі це подобається. І тобі подобається бути місіс Рендл. Але все гаразд. Все, бляха, чудово. Чоловік — це гроші, це татко, це курка, це ніж, це все, що може бути інше, мені байдуже. Ти змінила сценарій, але ти не змінила ситуацію.